Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Я дуже сподіваюся, що в цій серії в мене нарешті вийде, ну, дістати перчатки, Well-Worn якості, Омега за три-чотири тисячі джипоінтів. Звісно, це задача не, не дуже проста, я розумію, але от, як мінімум, вже аук дуже непоганий випадає, і ми можемо піти в апгрейд. Ну а поки я кручу апгрейд, нагадаю про мій телеграм-канал, адже там виходять найсвіжіші новини стосовно моїх промокодів на ggdrop, унікальних з унікальними всякими, е, ну, не, не те що призами, а з унікальними бонусами. І також там проходять в телеграмі розіграші. Так що краще підписатись, щоб бути в курсі всіх новин. А тим часом, а тим часом, до речі, падає зовсім непогано. Непогано, непогано. А, можна продати це ще і піти знову протестити апгрейдик на дві тисячі. Давай, муха, будь ласка. Почало повільно, до речі. Можливо, є шанс, шансу нема. Шансу нема, хоча було схоже. Було схоже. Давайте повідкриваємо нові кейсики. Оці, наприклад, Кракен за пів мого бюджету, так. І щось мені не дуже подобається, що випало, але, ну окей, окей, оцей Мактен непогано коштує, і на тому дякую. Так, е, тисячу шістсот шістдесят шість давайте. Отаким от чином, поїхав. Та що ж таке? Що сьогодні з апгрейдами, я не розумію. Я потихеньку зливаю і зливаю. Окей, Shark Case, п'ять штучок. дві двісті. Давай, окупи мене, буде дуже непогано. Окей, найс. Е, все інше, ну таке собі. Продаємо це. І, мабуть, продамо ще це. Спробуємо зробити контрактик на сімсот сімдесят дев'ять. Будь ласка, випаде просто дві тисячі. Я буду не розчарований. Ну, до речі, нормально. До речі, нормально. Могло бути гірше. Продаємо, але ми на одному місці топчемось якось, хоча скоро буде платіновий кейс, так що на секундочку, на секундочку. Так, пропоную відкрити оцього чувачка за три тисячі джипоінтів, і може щось то нам і випаде непогане, але, на жаль, ні. Відкриваємо ще три рази на вс-, на весь мій баланс. І, можливо, зараз... Найс, МК за три може? За тисячу сто всього.
Е, злило нас злило, але ми можемо відкрити платіновий кейс. Будь ласка, дроп за п'ять тисяч. Давай за п'ять тисяч. <laughs> А це, звісно, мабуть, знахабнів. Хоч почекайте. Я думав, насправді фосфор, але це. А. Яка це якість Велворн? Окей, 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 окей. Відкриваємо новий кейсик. Може, він нас окупить сьогодні. М, Давай справа. Блін. Ну, яка муха, яка муха. Окей, поїхали робити апгрейд на дві тисячі. Вже має заходити. А, по ідеї, почекай, чи, те, чи, от я не розумію до кінця. Так, заходить. Nice. Nice, гарно, гарно. М, можна відкрити ще раз навіть. Пляжний чіл. Почилити трохи. О, нормально. Це не Неонуар, це дві тисячі. Е, Продаємо, ще раз відкриваємо, поки видає, можна продовжувати. Можна продовжувати, я думаю. Давай справа. Почекайте, от... з- А, я думав, справа випаде. О, це, це ще краще, ніж... Я думаю, ніж оця, е, оця МК дощ з куль, здається. Так. Давай справа, будь ласка. Ну, справа дві тисячі п'ятсот було. Ну, вісімсот сорок, окей. Ми можемо знахабніти трошки і поставити, наприклад, чотири тисячі. Будь ласка, ні. На жаль, не випадає. Угу. Так. М, Можна збільшити ставку. Шторм кейс за дві тисячі. Відкриваємо спокійно і ловимо звідси. Ну, насправді могло бути гірше. Це, по ідеї, було гірше, так що продаємо, ще раз відкриваємо. І якщо випадає зараз десь за тисячу дропчик, то я кину його. Угу. Так, це ж за тисячу? Це. А, це за тисячу вісім. Ну, ризикувати. М, Ну, можемо ризикнути, думаю, можна. п'ять тисяч, отаким чином ставимо. Будь ласка, зайди. Ні, не заходить. А де воно зупиниться, цікаво мені? От де? Блін, я, я реально міг на п'ятдесят поставити. Окей, окей, ну нічого страшного. Ще раз шторм кейс. Відкриваємо і ловимо. О, це окуп, нарешті. Хоча це може і тисяча вісімсот коштує. На, це тисяча вісімсот коштує. М-м, хоча я думав, що це. О, о, будь ласка, за, давай, за дві тисячі шістсот, як ти вмієш? Ну, ну будь ласка. Угу. Зрозумів. Ну, все, все, до кінця. До кінця дотискаю, бо якщо щось і має випасти, то, будь ласка, зліва. Ну, це просто такий гад, я не знаю. Так, двадцять дев'ять тисяч до цього. Ну, все, походу, я все злив. Походу, я все злив. Hit registration, поїхали, пам. Ну, чому?
Я зрозумів, нічого сі... Ну, це нормально, це непогано. Ще раз. Угу, це вже печально, ще раз. Ну, ну, звісно, звісно. Просто, звісно. Угу. Все, мене просто злило. Ну, хоча оце нормально. Е- от це скільки? Це п'ятсот. Угу. Можна поставити на тисячу двісті, наприклад. Давай. До речі, заходить. Чому я, чому я відсоток інший? Подивіться, це жесть. Це жесть. Продаємо все, і ми накопичили собі на шторм кейс, будь ласка. Ну, це погано, це печально. А, ні, це нормально, вибачаюсь. Ще раз. За дві тисячі шістсот? Угу, ще раз. О, давай за, за двісті, nice. Ще раз. Nice, nice, дві тисячі шістсот. Почекайте. Потихеньку, я думаю, треба два ось так відкрити тепер. Відкриваємо. О, я фастом відкрив чи ні? Ні, не фастом. О, ні. <laughs> Ну що це випадає? Окей, ще раз відкрив. Це просто ж. Ви бачили? Просто два однакових. Оці пі двісті п'ятдесят. А зліва, по-моєму, дорожче. Хоча, якщо гарна якість, то дві. Угу. Угу. Це навіть не окуп був. Це навіть був не окуп. Будь ласка, видай. Угу. Ніж, віра. Вірю, що ніж випав, да. Дуже віра. А, Кракен, полетіла. Якось мені не дуже подобається те, що відбувається останнім часом. Неонуар, все. Це все, да? Це, походу, все. чотириста сорок чотири, пам, шістсот вісім, окей. Трошки камбекнуло ще раз. Оцей. Оце вже дуже погано, п'ятсот один. От так, Shark Case, двісті сорок сім. М-м, пропоную. А я не знаю, що я пропоную. Давайте відкри... А, не вистачає, точно. Banana Day тоді. А, так, рубіновий дрот... дротик, це погано. Ninja Defuse. Окей, може, може, може Ninja Defuse треба повідкривати? Ну це погано. Ой, як же це погано було, ви бачили? Ладно, апгрейд. Дивіться, в чому тактика? Ми зараз ставимо на три тисячі, отаким от чином, один відсоток. Воно, звісно, не випадає, але ми дивимось, де зупиняється, в якій частині. Зупинилось в цій частині, значить, я думаю, зараз зайде десь на п'ятдесят відсотків. Хоча може зайти і прям гарний апгрейдик може зайти. Давайте поставимо на... Ні-ні-ні, на три вісьмірки, щоб нас, якщо що... Ой, щось мені вже не подобається це. <laughs> Так, а, балансом я не... А чому я балансом не можу ставити питання? Питання таке незрозуміло. Незрозуміло, що.
Ага, сто двадцять вісім, дякую велике. Угу, Obsidian, сто п'ятдесят, навіть окуп видав. Так, оце вже непогано, двісті одинадцять, ще раз. А, сто дев'яносто, ну поїхали, поїхали апгрейд робити. Апгрейд робимо на три вісьмірочки, ось таким чином. І, до речі, було схоже, але зупиниться десь ось тут, от, я думаю. Ну, да. Да, просто шикарно. Просто шикарно. Я не розумію, як так відбувалося. А! Мені треба було просто вибрати. Дивіться, якщо зараз заходить... Ой, що <laughs> я перевів. Угу, все. ГГ на цьому. Ну, все тоді. дві тисячі п'ятсот. В наступній серії виходить, ми вже відкриємо цей кейс. Тому на сьогодні все. До нових зустрічей.